Щиро вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитесь телеканал Вінниччина, це передача «Актуальне інтерв'ю». Паліативна допомога сьогодні – це не лише медичне забезпечення, а й комплексна підтримка пацієнтів з важкими чи невиліковними захворюваннями, спрямована, звісно, на покращення якості життя та полегшення страждань. В центрі інфекційних хвороб надають такі послуги, а про те, як це відбувається, власне, що входить в комплекс цих послуг і яке забезпечення отримує пацієнт, ми поговоримо із гостем нашого проєкту. Це Дмитро Пшеничний, лікар-терапевт інфекційного відділення Клінічного центру інфекційних хвороб. Мої щирі вітання вам, пане Дмитре.
Вітаю.
І, напевне, перше запитання, щоб наші глядачі більш детально зрозуміли, власне, що ж таке паліативна допомога та для яких пацієнтів вона необхідна в контексті вашого, власне, центру інфекційних хвороб.
Дякую за запитання. Паліативна допомога – це комплекс медичних, психологічних, соціальних та духовних заходів, який направлений для людей з важкими стадіями хронічних захворювань, які важко піддаються лікуванню, іншими невиліковними захворюваннями також у важких стадіях. Ця допомога, вона направлена для саме таких людей, для їхніх родин, для того, щоб забезпечити якісну та гідну допомогу цим людям. Вона займає важливе місце в контексті сучасної охорони здоров'я, тому що велику частку займають літні люди, і багато людей і їхніх родин, вони не навчені, не обізнані в контексті догляду, не готові до таких важких випробувань, будемо казати.
Вони не готові до таких викликів,
І тому саме ця допомога, вона спрямована для забезпечення якості і навчання родин і самих пацієнтів, щоб надавати допомогу.
щоб надавати допомогу і покращити життя пацієнта.
Так.
Дмитре, скажіть, от останнім часом чи збільшився запит на паліативну допомогу?
Дуже збільшився запит, особливо, і це пов'язано із сучасними реаліями життя, багато проблем, багато також і внутрішньопереміщених осіб, і вони також і їхні рідні, вони мають важку коморбідну патологію. І приїжджаючи, наприклад, вже на нові, ну, змінюючи свої домівки, вони також ну, розгублені.
І тому ми їм допомагаємо в багатьох контекстах в плані і медичного, і головна така роль – це і психологічна допомога, як самим пацієнтам, так і їхнім близьким. Кількість збільшилася, попит, дуже багато звертається людей з різними проблемами.
Я так розумію, що, власне, відділення, яке опікується цим напрямком, воно є заповненим і є затребуваним надзвичайно роботи фахівців.
Тобто, затребуваним, так, люди телефонують, знаходять нас, ну, знаєте, як будемо казати, тобто люди пролікувалися, отримали допомогу, розказали знайомим, і вони нас знаходять, телефонують, просять про те, щоб ми їх взяли на лікування, тобто, щоб покращити якість, типу, їхнього життя. Тобто.
На ваших очах, напевно, було чимало історій, і, можливо, зараз ви згадаєте те, що от характеризує вашу роботу, надзвичайно важливу роботу. Як це допомогло родинам, пацієнтам, в принципі, прикрасити, можливо, останні місяці, останню частину, відрізок їхнього життя земного?
Історій багато, тому що от паліативна допомога – це саме про людські історії. Тобто, ну от, наприклад, зараз у відділенні інтенсивної терапії, тобто в нас є люди, які потрапляють на цю допомогу на палатах, тобто звичайних, які під спостереженням, тобто, а є люди, які потребують, наприклад, також якогось реанімаційного супроводу.
Угу.
Наприклад, зараз у відділенні знаходиться пацієнтка з діагнозом такий, як бічний аміотрофічний склероз. Тобто це захворювання, яке вражає рухові нейрони, і в результаті чого
Це знерухомлена людина повністю фактично, так?
знерухомана людина, і що саме тут найстрашніше, що це вражає дихальні центри, тобто така людина потребує кисневого забезпечення і підключення до апарату ШВЛ. І тут, спостерігаючи, як і за
Перебігом, напевно, хвороби.
перебігом цього дуже складно, і це постійна робота, постійний догляд.
Це 24 години фактично на добу.
Це 24 на 7, так, це 24 на 7.
І я тут розумію, ми говоримо зараз здебільшого про пацієнтів, але в даному конкретному випадку це і про те, наскільки полегшене життя рідним.
Рідних так, тому що, от, наприклад, в даної пацієнтки, от, її близька, ну, людина, тобто донька, вона, наприклад, ще, ну, будемо казати, по віку також ще не зріла, будемо.
Це важке для неї випробування.
Це важке, і бачачи, як би це було, наприклад, ну, вона б вдома б ця людина не змогла б абсолютно перебувати, тому що там потрібен постійне забезпечення дихальної підтримки. Тобто там встановлений...
І таких історій десятки на сьогодні.
І таких історій багато, сотні. Тобто.
Ви акцентували увагу, що це більше люди похилого віку, але я розумію, що на сьогодні Люди, категорії пацієнтів дуже різні.
Обмежень по віку як таких немає, тому що, на жаль, багато оцих хронічних захворювань, яких я казав, що це допомога для людей з хронічними захворюваннями на важких стадіях, багато оцих хронічних захворювань, тобто серцево, наприклад, дуже велика кількість серцево-судинних захворювань, тобто це інсульти, інфаркти, вони, на жаль, молодіють.
Угу.
От зараз, наприклад, у відділенні знаходиться чоловік після наслідків перенесеного ішемічного інсульту, йому 47 років. 47 років.
Це молодий в розквіті сил чоловік.
Він пролікувався у першій лікарні в неврологічному відділенні.
Угу.
І для цих людей, наприклад, важливим є рання реабілітація раз, і друге – це надання оцеї допомоги. Тобто по віку обмежень немає. От як в контексті віку, от зараз за от період роботи, який працюю, от, наприклад, оце хворий 47 років, а найстарший був 96 була років бабуся була. Тобто, і тут
Ми зараз з вами так пішли, розмова трішечки в інше русло, і це більш про людяність, і про відповідальність, і про те, яку допомогу сьогодні можуть отримати пацієнти. Для вас, як для лікаря-терапевта, як для людини, яка кожного дня працює із такими хворими, що для вас найважливіше в вашій роботі?
найважливіше їх почути, про їхні потреби почути. І почути їх, почути їхніх близьких. Ну і я завжди кажу своїм, ну і як і цим людям, які в нас отримують допомогу, і їхнім близьким, що все, що в наших силах, все, що в нашому є резерві, ми все це зробимо. Тобто оце
Ви викладаєтесь на повну, колектив, і ви особисто.
колектив – це команда. Тобто без команди нічого не буде. Особливо в такій сфері, от, як от надання паліативної допомоги.
Це задіяний і молодший медичний персонал,
Команда в нас мультидисциплінарна, тобто це і лікарі, це і психолог, це є, да, от хочу наголосити на реабілітолог, у нас прекрасний реабілітолог, який займається з цими людьми, і психолог, тобто психологічна допомога, духовна підтримка, тобто це вже за бажанням, за потребою.
реабілітологи. Це капелани чи священники, якщо є. Угу.
Священники такі є в нас, такий досвід роботи з представниками духовності, коли, наприклад, людина перебуває вже у важких стадіях онкологічного захворювання і є потреба з боку близьких про духовну підтримку. Тобто це повинно бути і це нормальна практика.
А запит є на таку підтримку духовну від пацієнтів?
Так, він є, особливо от як було в людей, наприклад, все-таки з онкологічними захворюваннями в кінцевих стадіях, то
Є такий запит, є така потреба.
є такий запит, так.
От якщо ми вже заговорили про мультидисциплінарну команду, і ви так коротко сказали, хто входить до неї, а яка функція у кожного із членів мультидисциплінарної команди?
Ну, моя функція як терапевта – це Визначити проблеми, з якими ми будемо працювати. Тобто, коли до мене такі люди потрапляють з приймального відділення вже до нас у стаціонар, тобто вони з багатьма проблемами. І треба акцентувати такі найголовніші точки прикладання, з якими ми будемо працювати. Тобто, якщо це, наприклад, онкологічні хворі, то там біль, полегшення симптомів, задишка, нудота і так далі. Якщо це серцево-судинні захворювання, там набряковий синдром і так далі.
Угу.
Тобто в такому контексті. Якщо це психолог, тобто це робота із самими пацієнтами, тобто і з членами родини, що це дуже важливо.
Із членами родини.
Так.
А члени родини, вони потребують, ну, зрозуміло, звісно, що потребують такої розмови, чи є запит від них, чи ви їм готуєте і розповідаєте, що ви можете надати таку допомогу?
Так. Деяких, тобто тут по-різному, в залежності від ситуації, в залежності від захворювання.
Угу. Угу.
Є от родичі хворих, близькі, які, ну, потребують, тобто вже ти бачиш, ну так сказати, з порогу ти бачиш людину, і з чим вона, наприклад, важкість, з чим вона стикнулася в цьому. І без навіть якогось ще, без контакту словесного вже зрозуміло, що з цією людиною потрібно пропрацювати, от пояснити, як, що має бути на кожному етапі вже. От.
Можливо, не зовсім я зараз потраплю за темою, але не можу не запитати, і діти хворіють, і безнадійно хворіють. Чи є ваші пацієнти, чи є діти серед ваших пацієнтів?
Ну, поки що такого за період роботи, то от з паліативною допомогою поки досвіду роботи з дітьми не було. Але є такий запит, от, знаю, що от і, наприклад, по Україні, да, відкривається.
Тобто ви готові до такої роботи, до таких викликів, до роботи із дітьми?
Ну, так. До таких викликів, звісно, так.
Я нагадаю нашим глядачам, і зрештою це надзвичайно важливо, що паліативна допомога в Україні є безоплатною і вона входить до програми медичних гарантій. Це стосується як і стаціонару, про який ми зараз говорили, так і мобільного формату. І зрештою я хочу запитати, ми зараз більше закцентувались на стаціонарній допомозі, але, наскільки я розумію, то є ще і така мобільні виїзди, підтримка, робота на дому.
Ну, так.
Розкажіть, будь ласка, про ось ці два спектра: стаціонар і мобільна допомога на дому.
Так, є в нас мобільна виїзна паліативна допомога. Тобто, коли, наприклад, людина отримала стаціонарне лікування, і в нас є, наприклад, ну, тобто люди, які в нас, наприклад, отримали, і вони додому.
Угу.
Вони, наприклад, є такий, що близькі готові, є така в них можливість їх забрати додому, то під спостереження, звісно, є така мобільна паліативна бригада, наприклад, в супровіді мене як терапевта, чи, наприклад,
Угу.
Психолога чи соціального працівника, тобто середнього медичного персоналу, медсестра. Тобто є виїзд додому до таких людей, де потрібно, де ми можемо проконтролювати якісь основні там життєві показники, тобто тиск, сатурація, за потреби
Угу. Крапельниця, уколи, так?
ну, крапельниці таких людей тут треба все під контролем.
Чи якісь аналізи?
Тобто, угу.
До речі, що входить в перелік ось в комплекс безоплатної паліативної допомоги? Що це, може, ви вже почали говорити? От більш ширше, що це за справа?
Так, ну, в комплекс входить перше, це починаємо з моменту потрапляння цих людей до приймального відділення, тобто вони оформляється історія хвороби, далі робиться рентгенографія органів грудної клітини, там, якщо потрібно, інших відділів. У нас у центрі чудовий, прекрасний, сучасний цифровий рентгенапарат. Тобто записується електрокардіографія, тому що це також є важливим. Далі повний маршрут, тобто хворий піднімається, такі люди піднімаються, в нас працює ліфт, тобто є сидячі крісла, є каталки, піднімаються до нас у стаціонар, після чого вже медична сестра робить набір, комплекс всіх аналізів медичних, тобто у нас повний комплект, це загальний аналіз крові, біохімічний профіль, так.
Угу. І все це акцентуємо, це все безкоштовно, знову ж таки.
Це все безкоштовно. Хочу заакцентувати увагу населення, які будуть до нас звертатися за допомогою, тобто паліативна медична допомога в нашому центрі, вона є безкоштовною, тобто від Національної служби охорони здоров'я.
Звертатись.
От. Це медичний супровід. Після чого вже пишеться лікування, і тобто це інфузійна терапія за потреби, яка потрібна, це тобто терапія направлена на полегшення симптомів, болю, знеболення, це також, да, це важливо, тобто як не наркотичними, так і наркотичними знеболюючими препаратами.
Угу. Знеболення, тобто. І все це під контролем медичного персоналу.
І все це під контролем медичного персоналу. Тобто, якщо це потрібно ще з інструментальних методів, у нас на базі є комп'ютерний томограф сучасний, але це вже після безпосередньої підготовки, якщо є така потреба, це все виконується. Ультразвукова діагностика органів, внутрішніх органів.
Тобто фактично повний спектр медичних досліджень.
Тобто повний... Так.
Ну і, звісно, допомоги, і знову ж таки все це безкоштовно. Як можна, за яким алгоритмом можна отримати паліативну допомогу, розраховувати на неї? І тут, напевне, я так уточню своє запитання. Окрім мешканців Вінниччини, чи можуть розраховувати на допомогу, а це важливо сьогодні, ті тисячі людей, можливо, серед них є потреба в такій допомозі, які переїхали з окупованих територій, які втікли від війни, які на сьогодні проживають в наших громадах, в громадах Вінниччини?
Алгоритм дій, він, будемо казати, простий. Тобто це звернення до сімейного лікаря.
Тобто це потрібно отримати електронне направлення від сімейного лікаря на паліативну допомогу стаціонарну, планову, код А59201.
Угу.
Тобто таке направлення, воно чи в електронному форматі, цифровий код, чи сімейний лікар при потребі його роздруковує. Береться це направлення і безпосередньо звертаються до нас на приймальне відділення нашого центру, після чого таку людину ми госпіталізовуємо вже відповідно з відповідним діагнозом до стаціонару. Відповідно, люди, якихось обмежень територіальних немає, тому що є і в нашому центрі і внутрішньо переміщені особи, які заключили декларацію вже будучи тут з лікарем сімейним, отримали направлення і до нас звертаються.
Угу. З лікарем сімейним.
Тобто, так.
Скажіть, а чи складна робота у вас? Це непроста робота, тому що багато викликів і, власне, це людські страждання. І тут в цьому контексті хочу запитати, а чи вистачає кадрового забезпечення, чи вистачає тих людей, які готові працювати з такими складними пацієнтами?
Ну, буду відвертий, це є виклик саме от в контексті паліативної допомоги. Виклик саме не кожен готовий це, ну, працювати 24/7, і от саме не вистачає от це середнього і молодшого медичного персоналу, тобто медичні сестри, медичні брати і молодші медичні сестри.
Не кожен готовий, так? Угу.
Тобто от, потрібні руки і особливо, ну, потрібні люди, ми їх навчимо, розповімо. Головне, ну, бажання.
Готовність, бажання.
Бажання, так.
Ну і певним чином стресостійкість, готовність до такої роботи.
Ну і стресостійкість, так, стресостійкість, да.
А щодо матеріального забезпечення, аби надавати повноцінну паліативну підтримку, бо ми говоримо зараз за медичну підтримку, так, дослідження, підтримку медичну, але ми розуміємо, що є ще умови, які мають бути створені, особливі для таких людей.
Так.
Це ще й особливе харчування. Я так собі передбачаю, що такі люди, які потребують ось такого догляду, вони не можуть їсти будь-що.
Так, звісно.
Тут багато викликів. Чи достатньо всього на цей момент у вас, чи є якісь потреби?
Ну, ми намагаємося і працювати з тим, що в нас є в нашому резерві, але і ми не зупиняємося. Нам є куди рухатися. Ми поставили перед собою, ми ставимо перед собою цілі, тобто покращувати, покращувати, щоб вийти на найвищий рівень, щоб про нас дійсно, щоб це були гідні умови, які можуть забезпечити таких людей. Тут, ну, нам дуже багато допомагають, і це волонтерські організації, благодійні фонди, це як і ліки, тобто як і таблетовані форми, так і інфузійні форми.
Угу, угу. Тобто ви співпрацюєте в різних напрямках.
Ми співпрацюємо активно в різних напрямках. Тобто це як...
Головне, щоб була зворотня реакція і надходила та допомога, якою ви потребуєте.
Так. Так, ну, поки, дякувати Богу, Надходить, така допомога надходить. Тобто це як і медичні препарати, так і засоби акцентуються для догляду за такими хворими, для гігієни і харчування. Харчування особливе. Тобто є такі хворі, які в силу своїх захворювань вони не можуть харчуватися тою звичайною їжею, яку...
Якісною, але звичайною, так?
Так, тобто тут потрібні суміші для ентерального харчування, для парентерального харчування.
Звичайного приготування.
Це і, наприклад, для харчоблок, тобто і повинні бути спеціальні, скажімо, устаткування для приготування, тобто блендер, наприклад, який буде перемелювати цю їжу для того, щоб людина могла її ну, сприйняти.
Угу. Угу.
От. Тобто
В цьому напрямку є де працювати, є куди розвиватись, так?
є куди розвиватися, так.
А взагалі, які перспективи розвитку паліативної допомоги в центрі на найближчий час? От ви розповідаєте, а я згадую, що волонтерська допомога благодійних організацій – це багато ліжок, є багатофункціональні, які зручні, тому що я уявляю, як знерухомлену людину, як її доглядати, це важко.
Угу. Так, це важко, так.
От що для вас потрібно і в чому ви бачите ось такий розвиток на найближчий час?
Ну, найближчий розвиток — це, звісно, покращення, ну, матеріально-технічної бази. Вона є, ми працюємо, але і ставимо цілі, куди є треба працювати. Тобто це і функціональні ліжка, і протипролежневі матраси, і засоби догляду за такими
Угу.
хворими, і тобто засоби контролю вітальних функцій, тобто це і монітори звичайні, і для тобто інтенсивної терапії. Вони в нас є наявні, але також ще й вони потрібні, тому що запит зростає на таких людей, відповідно, і потрібно більше ресурсів, щоб відповідно якісно забезпечити це.
Угу. Які можливості на сьогоднішній день, можливо, скільки ліжкомісць,
Ну,
яку допомогу ви можете забезпечити, якій кількості людей? І стаціонар, і виїзди мобільних бригад?
зараз наразі забезпечуємо стаціонарно це 15 таких місць для таких хворих, тобто паліативних. Тобто, але плануємо і так, також плануємо розвиватися, розширюватися, відповідно, виїзні мобільні бригади, тобто тут уже по потребі, по тому, скільки, ну, чи є відповідно запит такий.
Розширюватись.
Тобто, от, тобто дивимося від складності хворих, від чи ми зможемо забезпечити мобільну на дому, чи це краще все-таки потрібно, щоб ця людина знаходилася в стаціонарі під постійним наглядом, тобто молодшого і середнього медичного персоналу.
Угу. Стаціонар. І я тут хотіла би уточнити, що ось ця допомога, вона, навіть виїзд мобільних бригад, це не лише Вінницька громада, це територія Вінницької області, я правильно розумію?
Ну так, ми, наприклад, зараз було, що...
Орієнтовані на це принаймні, так, я так розумію?
Ну, так, орієнтуємося, да. Але поки що, наприклад, були виїзди по По Вінниці були такі.
Угу.
Але як виклики ну, будуть стояти, то маємо працювати з цим, щоб відповідно.
Тобто це і є перспектива, напевне, так?
Перспективи, так, це є перспектива, да, це є куди розвиватися, ставимо такі якби цілі.
Ну, для цього також автомобілі, збільшення кількості персоналу, який навчений, який розуміє, з ким працювати.
Ну, потрібні, так, потрібні, да, потрібні, да, персонал, відповідно, який, да.
Ну і, напевно, отак завершуючи, ми вже говорили про алгоритм, як потрапити, про те, що це угода з сімейним лікарем, але є різні випадки в житті. І прикладом, люди щойно переїхали до Вінниці, до Вінницької громади. Вони нічого не знають, але в них на руках важкий хворий, в них немає цієї угоди з сімейним лікарем. Як пацієнти та їхні родини можуть отримати допомогу, якщо вони не прикріплені, ну, в силу тих чи інших обставин до сімейного лікаря? Чи є такі випадки і як діяти?
Ну, це такий складний випадок, звісно, відповідно. Поки що таких ситуацій не було. Ну, за потреби направлення на паліативну допомогу ми можемо створити. Я як лікар, тобто таким хворим можу створити. Відповідно, я думаю, що якщо такі ситуації будуть, то я думаю, це вирішується. Тобто сімейні лікарі є також, ми співпрацюємо з сімейними лікарями активно.
Угу. І це швидко можна вирішити.
Я думаю, що так, це вирішити, тому що коли така ситуація, коли людина віч-навіч з такою проблемою, безпорадна, і вона має отримати, звісно, цю допомогу.
І вона має отримати допомогу.
Так.
Пане Дмитре, я щиро дякую вам за візит. І це непроста розмова, непроста тема. І тут, можливо, ви підтримаєте і маєте ще репліку. МОЗ планує створення центрів медичної реабілітації та паліативної допомоги. Я запитувала за дітей саме з розрахунку на дітей. А також передбачено, що паліативну допомогу згодом будуть надавати комунальні та приватні заклади. Не лише комунальні, так, а й приватні заклади. ФОПи із відповідною ліцензією. Загалом, за статистикою, понад 600 тисяч українців потребують паліативної допомоги. Це цифра не сьогоднішнього дня. Я розумію, що вже на сьогодні ця цифра значно зросла. І буде, за прогнозами фахівців, медиків, вона буде зростати. Тому це про те, наскільки затребуваною і важливою є ваша робота, ваша допомога. І бажаю вам щиро розвитку і мати все необхідне для того, щоб забезпечувати достойний догляд людей, важкохворих людей. Я нагадаю, що гостем нашої студії був Дмитро Пшеничний, лікар-терапевт інфекційного відділення Клінічного центру інфекційних хвороб. Ми говорили про те, як сьогодні в центрі надають паліативну допомогу і наскільки готові до викликів сьогодення. Ще раз дякую, пане Дмитре.
Дякую.
Ну а нашим глядачам бажаю, звісно, міцного здоров'я, бережіть себе, бережіть свої родини і до зустрічі.